Україна – це Шевченко, а Шевченко – це Україна.
Шевченко – геній, він схожий на всіх, а на нього ніхто.
Великий син великого народу.
Тараса Шевченки był męczennikiem ukraińskiego narodu. On był naprawdę szczerym chrześcijaninem.
Шевченко – це вічний вогонь, який ніколи не згасне в серцях народу.
Шевченко – поет, Шевченко – художник, Шевченко – філософ, Шевченко – богослов.
Пророк, народжений Україною.
Шевченко – поет Божої волі.
Співець самостійної України.
Шевченко est le génie du peuple ukrainien et le grand prophète de l'Ukraine.
Шевченко – видатний поет та громадський діяч.
Свободи, правди й народу.
Taras Shevchenko was, is and will be the genius of the Ukrainian people. He fought for the freedom and independence of our country. His words, "Battle on and win your battle," became the motto for the Ukrainian people in Maidan. He is the great prophet of Ukraine.
Шевченко – це верхівка нашого родового дерева.
Шевченко вічний, як правда.
Шевченко – духовний батько українського народу.